Печиво, яке ви бачите у мене на столі, я приготувала сама і, звісно, поділюсь своїм рецептом.
Воно виходить дуже ніжне на смак, але разом з тим хрумке та ідеально підійде до гарячих напоїв. Для цього рецепту нам потрібне борошно, вершкове масло, сіль, цукор, ванільний цукор, цукрова пудра та харчовий барвник за бажанням. А також буде ще потрібно одне яйце, яке я забула показати на цьому кадрі. У глибоку миску пересипаю вершкове масло та додаю до нього цукор, цукрову пудру та ванільний цукор. Усю цю масу потрібно добре перемішати. Це дуже легко зробити, якщо вершкове масло кімнатної температури. Коли маса однорідна, вибиваю туди одне яйце, бажано без шкарлупи, бо мені прийшлося ще її діставати. І додаю туди трішечки солі. Знову усе ретельно перемішую лопаткою і хочу вам нагадати, що усі пропорції є прописані в описі під відео. До суміші додаю борошно та знову все ретельно вимішую. Спочатку я це роблю лопаткою, а потім вже й руками. І поки я вимішую тісто, нагадаю вам поставити лайк та підписатись на канал. Це дуже мотивує знімати вам ще більше цікавих рецептів. В результаті тісто має вийти м'яким та еластичним, точно таким, як на відео. Його я розрізаю на дві частини і одну відразу обмотую харчовою плівкою. До іншої частини я буду додавати харчовий барвник червоного кольору. Це робити не обов'язково, просто мені дуже хотілося зробити печиво у вигляді новорічних льодяників, і туди потрібен червоний колір. Спойлер, в мене не дуже це вийшло, але про все розкажу трішки пізніше. А зараз забираємо наше тісто на годинку в холодильник. І через годину приступаємо формувати печиво. Саме зараз на відео ви можете бачити, як я формувала ось ці льодяники. На вигляд вони були досить такими гарними, але коли я почала випікати, багато з них почали ламатись і виглядали вони гірше, ніж я очікувала. Тому таких льодяників я зробила лише декілька штук, чисто заради експерименту. А зі всім іншим тістом я вирішила зробити набагато простіше. Розкатала його не дуже тонким шаром, приблизно пів сантиметра товщини, і вирізала печиво формочками. З червоного тіста я вирізала миколайчиків. І відразу скажу вам, що це дуже швидко і гарно виходить. Біле тісто я також розкатала і з нього вже вирізала ялинки. До речі, на мою думку, ялинки найгарніше виглядали в кінцевому результаті. А ви напишіть в коментарях, яка саме форма сподобалась вам. Печиво я випікала при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ять-сім хвилин. І, звісно, до нього відразу хочеться налити гарячого чаю і показати вам ближче кінцевий результат. Ось така краса у вас вийде, якщо ви все-таки вирішите приготувати це печиво. І печива вийде набагато більше, ніж зараз ви бачите.